Українське військо сьогодні поповнило щонайменше на сто двадцять захисників. Щоправда, бійці ці потенційні. Присягу складали першокурсники ліцею Івана Богуна. Цього року серед них діти Героїв Небесної Сотні і війни на сході України. Клятву наймолодших слухала Мар'яна Бухан.
Ліцеїст Коваль.
Його батько боронив шахту Бутівку за кілька кілометрів від Донецька. Загинув цього літа на Луганщині. Сьогоднішня клятва для Захара особлива.
Я, Коваль Захар Юрійович, клянусь, що буду гідним ратної слави наших пращурів.
А це Едуард, син Героя Небесної Сотні Леоніда Полянського. Одразу після Революції Гідності хлопець вирішив – служитиме народу України. Мама була не проти.
Він буде мужиком.
Їм лише по тринадцять. Форма для більшості з них завелика, і присягу вони дають зовсім дитячим голосом. Такі маленькі, але вже захисники. У бушлаті на кілька розмірів більшому, ніж потрібно, свою присягу очікує Сашко. В строю хлопець тремтить та зітхає. Порушуючи строєву дисципліну, Сашка намагається заспокоїти батько, але як тільки лунає прізвище хлопця, малий швидко збирається.
Держава, честь, відвага, ніколи його не зраджу. Клянусь.
І в цей момент його мати ледь не плаче.
Он у нас в год э, вытянул погон, когда это, папа аж расплакался, слеза появилась.
Троє на одне місце. Таким був цьогорічний конкурс до військового ліцею. Керівник закладу, бойовий офіцер сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, зізнається, хоче, щоб ці хлопці в майбутньому стали саме військовими. Але додає, це не головне.
Главное, чтобы они были достойны, чтобы у них была всегда чиста совесть.
По закінченні ритуалу командири ненадовго відпускають малих в обійми мам. Але вже за кілька хвилин хлопці під військовий марш не дуже рівною колоною йдуть на обід. А батьки тут же починають святкувати.
Мы пенек присмотрели с самого <laughs> начала присяги.
Мар'яна Бухан, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.